Книга Левит, глава одинадцята. І Господь промовляв до Мойсея та до Аарона, говорячи їм: «Промовляйте до Ізраїлевих синів, кажучи: оце та звірина, що будете їсти зо всієї худоби, що на землі. Кожну з худоби, що має розділені копита, і що має копита роздвоєні розривом, що жує жуйку, її будете їсти. Тільки цього не будете їсти з тих, що жують жуйку, і з тих, що мають розділені копита. Верблюда, бо він жує жуйку, та розділених копит немає, нечистий він для вас. І тушканчика, бо він жує жуйку та не має розділених копит, нечистий він для вас. І зайця, бо він жує жуйку та не має розділених копит, нечистий він для вас. І свині, бо вона має розділені ратиці і має ратиці роздвоєні розривом, та жуйки не жує, нечиста вона для вас. Їхнього м'яса не будете їсти, а до їхнього падла не будете торкатися, нечисте воно для вас. Оце будете їсти зо всього, що в воді, усе, що має плавці та луску в воді, у морях та в річках, їх будете їсти. А все, що не має плавців та луски в морях і в річках, зо всього, що роїться в воді, і зо всього, що плаває в воді, гидота вони для вас. І вони будуть гидота для вас, їхнього м'яса не будете їсти, а їхнього падла будете бридитися. Усе, що не має плавців та луски в воді, гидота воно для вас. А з птаства будете бридитися оцього, не будете їх їсти, гидота вони. Орла, грифа й морського орла, і коршака, і сокола за родом його, усякого крука за родом його, і струся, і сови, і яструба за родом його, і пугача, і рибалки, та ібіса, і лебедя, і пелікана, і сича, і бусла, чаплі за родом її, і одута, і нетопира. Уся комашня, що ходить на чотирьох, гидота для вас вона. Тільки не будете їсти зо всієї комашні, що ходить на чотирьох, що має голінки вище своїх ніг, щоб ними скакати на землі. Оці серед них будете їсти сарану за родом її, і солам за родом його, і харгол за родом його, і хагав за родом його. А вся гадина летюча, що має чотири ноги, гидота вона для вас.
І через них ви будете ставати нечисті. Кожен, хто торкнеться до їхнього падла, буде нечистий аж до вечора. А кожен, хто понесе що з їхнього падла, випере одежу свою і буде нечистий аж до вечора. Щодо всякої худоби, що має розділене копито, і що не має роздвоєного розривом копита, і жуйки не жує, нечисті вони для вас. Кожен, хто доторкнеться до них, буде нечистий. А кожна серед усякої звірини, що ходить на лапах своїх, що ходить на чотирьох, нечисті вони для вас. Кожен, хто доторкнеться до їхнього падла, буде нечистий аж до вечора. А хто носить їхнє падло, випере одежу свою і буде нечистий аж до вечора, нечисті вони для вас. А оце вам нечисте серед плазунів, що плазують по землі: кріт, і миша, і ящірка за родом її, і ховрах, і щур, і слимак, і їжак, і тхір. Оці нечисті для вас серед усього плазуючого, кожен, хто доторкнеться до них, коли вони мертві, буде нечистий аж до вечора. І все, що впаде на нього, коли вони мертві, буде нечисте, кожна річ з дерева або з одежі, або зо шкури, або з грубої тканини, кожна річ, що вживається до праці, в воду треба покласти їх і будуть нечисті аж до вечора, а потому стануть чистими. А всякий глиняний посуд, що з них упаде щодо його середини, усе, що всередині його, стане нечисте, а його розіб'єте. Кожна їжа, що їсться, на якій була вода з такого посуду, буде нечиста, а кожен напій, що п'ється у кожнім такім посуді, стане нечистим. І все, що на нього впаде з їхнього падла, стане нечисте. Піч та огнище буде розвалене, вони нечисті і нечисті будуть для вас. Тільки джерело та яма, збір води будуть чисті. А хто доторкнеться до їхнього падла, буде нечистий. А коли що впаде з їхнього падла на всяке насіння сівби, що сіється, чисте воно. А коли буде налита вода на насіння і впаде на нього з їхнього падла, нечисте воно для вас. А коли помре що з худоби, що вона на їжу для вас, то хто доторкнеться падла її, той буде нечистий аж до вечора. А хто їсть із падла її, той випере одежу свою і буде нечистий аж до вечора. І хто носить падло її, той випере одежу свою і буде нечистий аж до вечора. А все плазуюче, що плазує по землі, гидота воно, не буде їстися. Усе, що повзає на животі, і все, що повзає на чотирьох, аж до всього, що багатоножне, усе плазуюче, що плазує по землі, не будете їх їсти, бо гидота вони.
Не занечищуйте душ своїх усім плазуючим, що плазує, і не зробитеся нечисті ними, і не станете нечисті ними. Бо я Господь, Бог ваш, і ви освятитеся й будьте святі, бо святий я, і не занечищуйте душ своїх усяким плазуючим, що плазує по землі. Бо я Господь, що вивів вас із єгипетського краю, щоб бути для вас Богом, і будьте святі, бо святий я. Оце закон про худобу і про птаство, і про всяку живу звірину, що рухається в воді, і про всяку душу, що плазує по землі, щоб відділювати між нечистим та між чистим, і між звіриною, що їсться, та між звіриною, що не їсться. Амінь.